Ти не знаєш, що таке проскурка? Ну, це як причастя. Ну, не досить. Ти мене знімаєш?
Ага.
Бери сережки.
Софія, диви.
Нові сережки Софії. Убрала!
Повтори ще раз те, що ти Олені сказала.
Убрала! А, вона в шампуні! Шампунь! Шампунь!
Стоп!
Ти охренела? О, Фейрі! На екран вийде зараз. Знаєте що? Я обираю Фейрі. Моя мама завжди каже: не купляй, не купляй щось інше. Забери! Постав на місце!
У Софії нова кепка.
Катя, купи Фейрі. Купи Фейрі. Я й купляю Фейрі. Знаєте, не зря ці слова говоряться, діточки. Купляй.
Зап убрала.
Убрала! Положила на місце! Знаєте, як цю дівчинку звати? Не Олена, а дурна голова. До неї доходить тільки на п'ятий раз.
Так само у Поліни Техас.
У Поліни Техас у голові.
Яка знімає.
Да, це наш оператор. Саме тому він оператор.
В нього Техас в голові.
Вона зараз
Софія, покажи якусь рожу.
Е?